Ну що, шановні українці, від 12 травня 2025 року польські фермери Люблінського та Підкарпатського воєводства знову заблокують кордон. Ми пам'ятаємо, як ми наших далекобійників підтримували, коли були перші страйки взимку. І хочу вам сказати, що якщо ситуація повториться, то ми будемо продовжувати це робити знову. Звісно ж, до Дорогуська їхати дуже далеко. Якщо хтось не знав, я звідти походжу, але будьте уважні, я вам зараз все прочитаю. Це, звісно ж, буде автомобільне місце, автомобільне митне оформлення Дорогуськ Ягодин на польсько-українському кордоні. Буде близько 200-300 аграрних господарств із Люблінського та Підкарпатського воєводств, і фермери ходитимуть поперек дороги, як це було і раніше на пішохідному переході перед митницею, що унеможливить рух вантажних транспортних засобів. Пропускатимуть лише гуманітарні та військові конвої, а також комерційні вантажі щогодину, щоб уникнути повного колапсу. Тобто буде якась кількість, яку будуть пропускати, але знову ж таки це спричинить великі втрати для українських підприємців, польських підприємців в тому числі. Ну слухайте, виходять на кордон вони знову ж таки тільки перед виборами, ми це пам'ятаємо. І хочу вам ще один зараз приклад знову ж таки назвати. Від 12 травня вони виходять. Знову ж таки, вони хочуть, щоб переглянула Європейська комісія зелений курс, який, на думку фермерів, призводить до додаткових затрат і дискримінації польського виробника. Ну і хочуть, щоб, наприклад, протестувальникам гарантували пряму фінансову підтримку постраждалим господарствам з боку уряду та фондів Європейського Союзу. Ну і знову ж таки, вони хочуть, щоб запровадили квоти в Польщі чи тарифи на імпорт агропродукції з України під нульовими ставками, або захистити внутрішній ринок. Три вимоги вони мають. Ну і це найголовніше. Але, друзі, ви пам'ятаєте, як були повені в Польщі? Так от, я хочу вам сказати, що віце-прем'єр і міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський заявляє, що країна стикається з безпрецедентною спробою втручання Росії у президентські вибори. Ну а як інакше, пане віце-міністр? І хочу сказати, що польська влада стверджує, що роль країни як логістичного хабу допомоги України зробила її ключовою мішенню для російських кібератак і кампаній дезінформації. На кого можна все спихнути? Той, хто і так вже по лікті, ви самі зрозуміли в чому. І як він говорить, під час нинішніх президентських виборів у Польщі ми маємо справу з безпрецедентною спробою втручання у виборчий процес з боку Росії. І як же ж це все Виявляється, на його думку. За його словами, це відбувається шляхом поширення дезінформації в поєднанні із гібридними атаками та критичну інфраструктуру Польщі з метою паралізувати нормальне функціонування держави. Тобто, він зазначив, що атаки були спрямовані на водоканали, теплоелектроцентралі, об'єкти енергопостачання та органи державної адміністрації. Ну і я хочу вам сказати, що сьогодні в Польщі, як він говорить, щохвилини моєї промови реєструється понад десяток інцидентів, спрямованих проти критичної інфраструктури. І ті дамби, які були знищені під час повеней, ну то знаєте, це не повені були винуваті, це знову ж таки кібератаки нашого недобросовісного сусіда. Ви ж знаєте, що нам ніколи не скажуть правди, нам скажуть тільки те, що ми хочемо почути. Ця інформація спрямована тільки для того, це на мою думку, щоб просто збити нас з пантелику і сказати те, що провладна партія, яка сьогодні при владі, на чолі з Дональдом Туском, вони всі красиві і не при чому, вони ні в чому не винні, вони все старалися робити і всі гроші віддали тим людям постраждалим, які знову ж таки постраждали. Хоча вони не винні, бо страхові компанії мали віддати гроші. І страхові компанії так само не віддали гроші. От хто з тих регіонів, то прекрасно це розуміє. Ну і я хочу вам сказати, що навіть от 2 квітня Дональд Туск заявив, що його партія «Громадська платформа» зазнала кібератаки іноземного походження. Все можна звернути на кібератаки, не про те, що хтось натиснув на лінк, який відкривати не можна. Ви ж знаєте, як це робиться. Ну, але все-таки я не відкидаю того, що це, можливо, була і кібератака. Ще одне, друзі, хотів вам сказати. То найважливіше, напевно, тому що я підготував для вас цікаву статистику, яка вам, знову ж таки, пригодиться. Отож, друзі, скільки ж громадян України в 2024 році, за даними Міністерства внутрішніх справ і адміністрації Польщі, скільки таких українців отримали польське громадянство? Це вам так, на замітку, чи треба легалізуватися, чи ні. 7460 осіб через визнання громадянами декларація воєводи і 759 осіб через надбання громадянством указом президента. Тобто всього 8219 громадян України отримали громадянство. На протязі 10 років, якщо ми такими темпами будемо йти, то громадян України близько 100 тисяч буде легалізовано в Польщі. Хоча я думаю, що кількість набагато зросне в геометричній прогресії, адже кількість громадян України, які сьогодні легалізуються, вона збільшується. Про що нам це говорить? Про те, що українська національна меншина в Польщі, вона зростає. І той, хто додивився до кінця це відео, напишіть, будь ласка, чи мрієте ви про польське громадянство? Так і напишіть: мрію про польське громадянство. А друге, друзі, я вас запитаю, а ви вже працюєте над здійсненням своєї мрії? Якщо ні, то компанія Starmak Documents вам допоможе. Рекламу я залишу на кінець. Робіть максимальний репост, адже я на самому початку зробив найцікавіше відео, розповів вам інформацію та свої, знову ж таки, прогнози, що і як буде. Нагадую, що в травні відбудеться, якщо не помиляюсь, 18 травня, відбудуться вибори президентські в Польщі. На кого ставити? Ваша думка. Я думаю, що виграє все-таки <sighs> Тшасковський. Не хотілося б, але він виграє. Точно не Менцен. Менцен, я думаю, виграє на другі вибори. Так, що ви, друзі? Ніхто мені нічого не платив, це виключно моя думка. Ви знаєте, що про Менцена я недоброзичливої думки через його проросійські наративи і про те, як він змінив риторику, порівнюючи від 2016 року. Але знаєте, я вам хочу сказати, що думки людей змінюються постійно. Тому так і є. Так що побачимось. Всім хорошого дня.